Сьогодні ми подивимося 4 новинки з преміум колекції. Зараз розкажемо про кожну з них окремо. Перша модель з колекції преміум – це у нас у поєднанні сірого та кольору Тіфані, навколо обмотка з в'язаної стрічки та мішковини. На ручці ось такі декоративні елементи. Основа прикраси у нас попеляста квітка з мереживом. Також тут ось така натуральна добавка, зелень, сива, листя, петля з нашої в'язаної стрічки в кольорі Тіфані. Красивий, лаконічний, мінімалістичний декор без атрибутики. Може підходити як на Спаса, так і на Великдень. Ще одна корзинка з даної колекції, але вже у виконанні в оливкових відтінках. Почнемо з першого. Це у нас об'ємний бант з органзи. Далі тут у нас є евкаліпт, лагурус, бавовна, фарбовані колоски, пір'я, ротангові кульки. Також тут є красиві елементи у вигляді зерняток кави, буси коричневого кольору, ще більше бавовни. І з іншої сторони також декоративний елемент з тканини і стрічка з імітацією листя. Такий розмір підійде на обидва свята, на Спаса і на Великдень, і може стати вашим універсальним кошиком. Наступна красуня корзинка з колекції преміум у нас у поєднанні оливкових та зелених відтінків з натуральними добавками. Також, якщо ви знаєте назву цієї добавочки, обов'язково напишіть у коментарях, вона доступна у нас на сайті до замовлення. Тут є також цукрове яблучко, базилік, натуральне сушене колосся у оливковому кольорі. Зверніть увагу, яке цікаве поєднання мішковини і стрічки з елементами вишивки. Збоку звисають дерев'яні буси, ззаді також невеличка декорація, покажу її детальніше. І сам розмір кошика 20 см, один з найпопулярніших розмірів на Спаса, а на сторінці ви можете знайти детальну примірку, скільки фруктів вміщається у такий кошик. І останній кошечок з нашої преміум колекції у поєднанні блакитного та червоного. Дуже цікаве і оригінальне рішення для найсміливіших. Тут у нас поєднання натуральної фарбованої добавочки, мішковини, півоні, тканина, дуже багато цікавих елементів, просто можна сидіти розглядати, буси, класні червоні акцентні, також бавовна і пташечка, сопілочка. Такі пташки також можна замовити у нас на сайті окремо. Розмір кошика 20 см, форма бочечка. Шукайте у стрічці примірку, щоб зрозуміти, чи саме цей розмір підійде вам, але це один з найходовіших на це свято.